Були дуже інтенсивні бої, йшли накати за накатом. На нас, ну, виїжджали групи із чотирьох бронемашин кожного разу. На кожній, ну, броні, що їхала, їх було там, може, 10-15 людей живої сили. Це, ну, там, по 50 людей за один накат у них уходило. Я навіть не розумів мотивацію наступних, які їдуть, коли бачать, що їх, так скажемо, побратими тут розмотані валяються, і з якими вони емоціями вже можуть, ну, їхати далі, я не знаю. Але, ну, їх набагато більше, і в них набагато більше озброєння навіть. У них добра артпідготовка, в них багато, ну, снарядів. Одну групу ми розбили, їде наступна, їде наступна, і ми вже просто вичерпали всі свої запаси боєкомплекту, і потім у нас, ну, вийшла там замінка, що вже не було чим відстрілюватися, і все, как бы, і ми потерпіли пораження.